21 грудня Київський апеляційний суд спробував вдруге розглянути апеляційну скаргу захисту голови правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса щодо рішення Шевченківського районного суду. У ході засідання адвокати клопотали про усунення представника Офіса Генпрокурора.
Відбулося чергове засідання по розгляду нашої апеляції, апеляції сторони захисту щодо скасування ухвали суду першої інстанції про обрання запобіжного заходу у вигляді застави. Нагадаю, що суд першої інстанції обрав заставу у розмірі 800 мільйонів гривень, що є абсолютно незаконно, необґрунтовано, непомірно. Ми сьогодні в засіданні заявили відвід прокурору, обґрунтовували його тим, що прокурор маніпулює, викривляє факти, додає інформацію, яка не відповідає дійсності. Все це робив в суді першої інстанції для того, щоб переконати суд саме застосувати заставу саме у розмірі 2,2 мільярди. При тому надавав певні докази там, про майновий стан нашого клієнта, які не відповідали дійсності. І сьогодні ми встигли заслухати лише цю заставу. Нам апеляційна інстанція відмовила в задоволенні прокурора, проте ми вважаємо, що змогли донести про те, що є ознаки упередженості зі сторони прокурора.
Що важливо, розгляд по суті справи перенесли на 25 січня 2024 року. Таке рішення суддівська колегія мотивувала тим, що наразі мають надмірну завантаженість. Голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус прокоментував такий крок з боку слуг Феміди.
Насамперед я задоволений тому, що розгляд справ відбувся. Дійсно, адвокати надали дуже великий об'єм інформації, заперечень. І я вважаю, що суд підійшов об'єктивно і прийняв, я вважаю, найбільш таке прийнятне рішення про перенес справи на більш пізній термін.
Вкотре наголосив очільник залізорудного підприємства, що він вірить у справедливість українського правосуддя. Втім, додає, що дії правоохоронних органів завдають шкоди стабільній роботі підприємства.
І всі вони, я вважаю, упередженими. Насамперед, з точки зору застав, які від мільярда до 400 мільйонів були зменшені. І хоч це і говориться за те, що 400 мільйонів – це може не сама велика застава, яка назначена судом, але я вважаю, що 400 мільйонів гривень, яка заплачена за мене, це застава найбільша фактично сплачена. Ми можемо дивитися з точки зору, що ці підозри сипляться дуже часто, фактично кожен місяць іде підозра. А головне, я вам скажу, це навіть не те, що моє особисте відчуття, головне те, що підприємство наноситься збиток з точки зору арешту майна, З точки зору заборони використання майна, що може привести дійсно до збитку нашому підприємству.
Зокрема, на захист Віктора Лотоуса став новий адвокат, заслужений юрист України, народний депутат перших скликань пан Микола Карнаух. Він отримав доступ до матеріалів справи і вже почав із ними ознайомлюватися.
Я тільки надаю допомогу тільки порядним людям, тому що я заслужений юрист України, один із авторів Конституції України, я двічі народний депутат, і ця людина заслуговує на мій захист. І ми будемо в межах чинного законодавства, Конституції передусім, захищати. Я його, значить, давно знаю, тому що я сам полтавчанин, він із Горішніх Плавнів. Я знаю його добрі справи, я знаю, що ця людина не заслуговує на таке до себе ставлення.
Нагадаємо, БЕП підозрює голову Полтавського ГЗК у внесенні нібито неправдивих відомостей, що призвело до заниження рентних відрахувань і збитків для держави на 2 мільярди гривень. На Полтавському ГЗК, який належить Феррекспо, вважають ці звинувачення безпідставними і розцінюють їх як ті, що негативно впливають на інвестиційний імідж України. Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, Київ, телеканал ГОК.